Українці почали отримувати обіцяні урядом гроші на медичне обстеження. Дві тисячі гривень виплатять усім громадянам вікової категорії сорок плюс. Державна програма спрямована на профілактику та раннє виявлення серцево-судинних хвороб, цукрового діабету та психічних розладів. Де і як можна використати цю державну допомогу з користю для здоров'я, розкаже Роман Барашев.
От ми бачимо пацієнту на його карточці Дії, яку він відкрив в банку, є повідомлення: Сергію, вам зараховано дві тисячі гривень за програмою «Скринінг здоров'я».
Пропозицію отримати дві тисячі гривень, щоб перевірити стан здоров'я, направили чоловіку на початку лютого. Лист прийшов у застосунок «Дія».
Номер заяви, сума підтримки дві тисячі гривень. Гроші вже зараховані. п'ятого січня в мене був день народження. Пройшло місяць і декілька днів, і гроші вже були на карті.
Отже, національний скринінг здоров'я всіх громадян віком старше сорока стартував. Стратегічна мета медичних чекап-обстежень – виявити хвороби на ранніх стадіях, коли вони ще не мають симптомів і легко лікуються.
Очікуємо, що цьогоріч щонайменше п'ять мільйонів українців пройдуть подібний скринінг здоров'я. Люди, яким виповнилося сорок років і старше, цьогоріч отримують привітання з днем народження і на тридцятий день після дня народження отримують через застосунок «Дія» запрошення, власне, для проходження скринінгу.
Бюджет скринінгової програми – десять мільярдів гривень. Кожен охочий з тих, кому за сорок, отримає дві тисячі гривень на Дія-картку, що дозволить оплатити обстеження, аналізи, зробити електрокардіограму і отримати консультацію терапевта.
У фокусі програми скринінгів є серцево-судинні захворювання, є питання цукрового діабету і також проблеми ментального здоров'я.
Це ті захворювання, що най, найчастіше зустрічаються серед населення і своїми ускладненнями вони приводять до втрати великого проценту здоров'я. На протязі життя накопичуються фактори ризику, які знижують рівень здоров'я, або з'являються вже захворювання, які пацієнт не відчуває, не має симптомів.
Поліклініка Оболонського району столиці. Тут спеціально для проведення скринінгу відвели окремий кабінет.
Сергій Анатолійович, проходьте. Добрий день.
Добрий день.
Сідайте, будь ласка. Так. До сімейного лікаря як часто приходите?
Не часто.
Так. Як часто контролюєте тиск? У вас вдома є тонометр?
Є.
Є. Розслабляйте руку.
Так, тести у нас також є на тривожність, нездатність впоратися з хвилюванням, надмірне занепокоєння з різного приводу, нездатність розслабитися. Ми оцінюємо пацієнта повністю, у нас на це є півтори години.
Допомогти людям позбутися ризиків розвитку смертельних патологій, які часто загострюються саме після сорока років – головне завдання національного скринінгу здоров'я. А виділення суми у дві тисячі гривень є таким собі фактором мотивації витратити їх з користю для себе.
Я думаю, чекапи ще спрацює, може, на рівні якомусь підсвідомому, коли ми отримуємо якийсь грошовий еквівалент, от людина на це зверне увагу.
Медики радять усім без винятку громадянам після сорока проходити медичний огляд щороку. Але, на жаль, питання запобігання хворобам чимало людей відкладають на потім, згодом розплачуючись за це власним здоров'ям і великими коштами.
На жаль, не така велика кількість людей зверталися для проходження оглядів. За статистикою, наприклад, минулого року це близько тридцять відсотків пацієнтів, які пройшли певні профілактичні обстеження.
Пройти медичний чекап можна як у державному, так і приватному медичному закладі. Вони представлені на мапі офіційного сайту програми «Скринінг здоров'я сорок плюс».
Так, скринінг сорок, перевірка, що я людина, обрати заклад для скринінгу, мапа, збільшуємо.
У всіх областях це проводиться?
От, да, да, да. І от ми знаходимо наш заклад, можна звернутися, є графік роботи, зразу попадаємо, і є контактні телефони.
Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.